Мої вітання на каналі vivaplay. Поздоровляю всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Зараз ми коротенько поглянемо, у що ж можна пограти у січні холодними зимними вечорами. дванадцятого січня вже дві тисячі шістнадцятого року виходить Assassin's Creed Chronicles India. Це платформер від студії Ubisoft Montreal та Climax Group. Дія гри розгортається у тисяча вісімсот сорок першому році в Індії. Сюжет розповідає про Арбааза Міра, члена Братства вбивць, якого втягнули у війну між Сикхітською державою і приватною армією Остіндії. п'ятнадцятого ж січня виходить Resident Evil Zero ейч ді Remaster. Це є перевидання оригінальної Resident Evil Zero, у якому було значно покращене графічне і звукове оформлення, додана підтримка широкоформатних моніторів і телевізорів, а також перероблене управління. Дія гри розгортається у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а сюжет розповідає про створення загону особливого призначення Stars. Також мова піде і про події, що розгорнулися в особняку і дали старт всій серії Resident Evil. двадцятого січня Homeworld Deserts of Kharak. Це стратегія у реальному часі від студії Blackbird Interactive. Сюжет розповідає про дослідницьку експедицію, направлену на вивчення аномалій у південній пустелі. Гравці можуть управляти цілим флотом наземної і повітряної військової техніки, сконструйованої для роботи в суворих умовах жаркої пустелі. Окрім того, гравці можуть використовувати географічні особливості кожної мапи, щоб отримати перевагу над ворогом у ході зіткнень. І під кінець місяця, двадцять шостого січня, виходить екшен-аркада LEGO Marvel's Avengers. Це тривимірний платформер від студії Traveller's Tales. В LEGO Marvel's Avengers гравці беруть на себе ролі різних героїв художнього фільму «Месники», щоб боротися з силами зла. Ось це були чотири головні новинки цього місяця. Бережіть себе!